Спонсор показу. Історія у пляшці.
двадцятисемирічному жителю Бережанщини оголошено підозру у вчиненні крадіжки та замаху на зґвалтування. У вечірню пору нападник перестрів жертву на вулиці Тролейбусній.
Жінка у вечірню пору доби, повертаючись додому, до неї підійшов чоловік і намагався е, з нею познайомитись, на що остання йому відмовила. В подальшому цей чоловік намагався стягнути з неї одяг і вступити в статеві відносини проти її волі. Проте дівчина чинила опір і їй вдалося втекти.
Добігши до медичного закладу, що розташований неподалік, дівчина попросила допомоги в охоронця. Останній повідомив про напад поліцейським Тернопільського районного управління поліції.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Ним виявився мешканець Бережанського району, раніше судимим за аналогічні злочини.
Слідчі оголосили йому підозру за двома статтями Кримінального кодексу: частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка, скоєна в умовах воєнного стану» та частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною першої статті сто п'ятдесят другої «Незакінчений замах на зґвалтування». Суд обрав зловмисникові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Патрульні допомогли потрапити до квартири батькам, де зачинився їхній двохрічний син. У поліцію за допомогою звернувся тато. Чоловік розповів, що дитина замкнула на замок двері, які відчиняються тільки зсередини. За вказаною адресою прибули інспектори. Підручними засобами вони зламали двері в помешканні. Відтак малюк знову зустрівся з рідними. Псевдобанкіри ошукали жителів області на чималу суму. Аферисти діяли за однією схемою. Вони телефонували до потерпілих та представлялися працівниками банку. У ході розмови входили в довіру та під різними приводами дізнавалися персональні дані власників карткових рахунків. Згодом вони без труднощів спустошували електронні гаманці потерпілих. Троє жителів Тернопільської області втратили майже сто тридцять п'ять тисяч гривень. Відомості про крадіжку працівники поліції внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.